Ми знаходимося біля храму Святої Єлизавети і Ольги, який знаходиться на площі Кропивницького на стику вулиці Городоцької і Степана Бандери. Перед нами гостроверхі шпілі, скульптурна група Ісус Христос, Марія Магдалена, Іван Богослов. Багаточисленні вікна прикрашають кам'яні розети, які є точною копією медальйону дружини цісаря Австро-Угорської імперії Франца Йосипа. Храм був побудований в кінці минулого на початку минулого століття на кошти львівських залізничників та кошти архієпископа Білчевського. Був оголошений конкурс, в якому брали участь всі архітектори Львова. І на цьому конкурсі переміг проект Тріо Тадея Тальовського. 15 років оздоблення храму проводив маляр Карол Ріхман, один з найкращих шедеврів архітектурних Львова.